В ефірі програма «Оглядач». Вас вітає журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. 23 жовтня виповнюється чергова річниця Будапештського повстання 1956 року, придушене радянськими військами за участі органів державної безпеки Угорщини, аналога КДБ СРСР. І сьогодні ми будемо говорити на цю тему з істориком Денисом Ковальовим. Денисе, розпочалося це повстання маршем протесту студентів та представників інтелігенції Budapest, який переріс спочатку в зіткнення, а потім в збройне повстання між демонстрантами і службою угорської держбезпеки. Ці події так от нагадують листопад 2013 року в Україні, як починався Майдан. Скажіть, будь ласка, от які причини того, що сталося в Угорщині в 1956 році? Напевне, це наслідки окупації Угорщини під час Другої світової війни і різке зубожіння населення у зв'язку з встановленням комуністичного режиму. Як ви гадаєте?
Тут, мабуть, перед тим, як починати розповідь детальніше про це антисовєтське повстання в Budapest, треба трошки зазирнути на 6 років, а то й 10 назад, подивитися, чим закінчилася для Мадярщини Друга світова війна. Як відомо, незалежна Мадярщина у вигляді королівства з'явилася в 1919 році після розвалу Австро-Мадярської імперії. До 1939-го це була собі мілітаристська держава, без короля, правда, під управлінням регента генерала Міклоша Хорті, який прагнув відновити так звану Велику Мадярщину, повернути до неї території сучасних Словаччини, Закарпаття українського, Хорватії, Трансильванії, Воєводіну і відтворити, скажімо так, Велику Мадярщину. В цих планах йому допоміг Адольф Гітлер. В Мюнхені 1938 року було підписано зговір про поділ Чехословаччини, а пізніше у Відні було підписано два пакти, за якими Мадярщина отримала південну частину Словаччини, Трансильванію і Закарпаття. Друга світова війна для Мадярщини закінчилася подвійною окупацією. Спочатку в 43-му році її окупували нацисти, аби не допустити підписання сепаратного миру з союзниками та Сталіним. А в 44-му році восени на територію Budapest і інших великих міст вже вступили совєтські війська.
І до травня 45-го року всі сили вермахту, німецьких військ, есесівці і колаборанти з націоналістичного табору Мадярщини під проводом свого лідера Ференца Салаші були ліквідовані. І з 44-го року тривала військова адміністративна окупація совєтськими військами, яких очолював спочатку Хрущов, а потім Мікоян. Основна мета цих військ була встановлення маріонеткового режиму, що й було зроблено. Протягом 1947-48 року демократичні і ліберальні правителі Мадярщини під проводом прем'єр-міністра Імре Надя, хоча з і комуністичної партії, були загратовані, і на їх місце Сталін велів поставити більш гнучково до радянської влади людину, яка могла придушити будь-який страйк, будь-яке повстання. Це лідер угорської партії трудящих Матяш Ракоші, який свого часу очолював підпільну комуністичну молодіжну організацію в Budapest і був спільником Бели Куна. За час його тривалого правління з 1948 по 1955 роки Мадярщина скотилася у дуже жалюгідне становище, економічний стан повністю відновлено, скажімо так, але він повністю залежав від Совєтщини, від замовлень з Москви. І все, що відбувалося у цей час в Мадярщині, цілком було керовано Москвою. Так само, як в сусідній Польщі, Румунії чи Югославії.
Люди б, може, і мирилися з тим, що там відбувалось, терпіли б той режим, якби цей режим не почав працювати сам на себе, як це зазвичай буває з диктатором, на своє власне збагачення і абсолютно ігнорування інтересів тих же трудящих, правлячу партію яких він і представляв. От так виглядає ситуація.
Так, режим Ракоші за час свого диктаторства, якщо можна так назвати, повністю ліквідував всі підпільні, демократичні сили і залишилась лише оця комуністична єдина лідируюча партія, Мадярська партія трудящих. Але вже з тривалістю свого правління він розумів, що мадярам треба якусь свободу, хоча б якусь ширму, показати, що от проводяться вибори в ту ж саму партію, в той ж самий мадярський парламент, де всі місця займали комуністи. І на весну 1956-го були заплановані ці парламентські вибори, на яких мали бути запрошені представники союзників, це США, Франція, Велика Британія.
Але в Москві після смерті Сталіна вважали, що Мадярщина має стати другим форпостом, як Східна Німеччина, яка має контролювати процеси у Центральній та Західній Європі, куди Москва могла б запросто вести свої війська, от як це було, наприклад, минулого року на Донбасі, і просто показати, що от ми керуємо ситуацією в Європі без вас. Там, де США десь далеко за океаном, Франція нестабільна, Великобританія сама собі. А Мадярщина могла стати, скажімо так, плацдармом для можливого наступу, щоб змінити будь-який режим у Європі. В Італії, скажімо, в Швейцарії. Коли до влади прийшов Хрущов і надіслав таємного листа послу совєтському в Budapest Андропову, майбутньому лідеру КДБ, про те, що треба згортати весь цей демократичний комуністичний режим і ставити замість Матяша Ракоші. І цим новим лідером було поставлено голову, як ви вже зазначали, аналогу совєтського КДБ Юзефа Гере. І цей Гере, як лідер мадярського КДБ, одразу розпочав чистки. Протягом року 1956 до осені було загратовано майже мільйон мадярських демократів і тих, яких вважали антисовєтськими людьми, або на яких скоєно, скажімо так, наклеп у буржуазному націоналізмі. Все це відбувалося на тлі страшної економічної катастрофи в Мадярщині, страшного безробіття. 50% мадярського населення знаходилось за межею бідності, 30% балансували на цій межі. Багатіями були тільки члени мадярського аналогу КДБ і наближені до Гере люди. І так сталося, що в жовтні 56-го формується студентська підпільна спілка «Союз Шандора Петефі», яка висуває повстанські, скажімо так, вимоги до уряду Гере. Це виведення совєтських військ окупаційних, які знаходилися в країні з 44-го року, це вибори до Мадярської партії трудящих, це нова влада, яку мав очолити демократичний соціаліст-комуніст Імре Надь, це право на страйк, всенародні вибори, повна реорганізація економіки, повернення до ринкової економіки без цих п'ятирічних планів, вільна преса, радіо і скасування мадярського аналогу КДБ, який дуже потріпав, скажімо так, мадярське населення своїми репресіями і каральними заходами.
Після оголошення своїх вимог на 23 жовтня студентство і робітники вільних профспілок, теж підпільних, організували багатотисячний мітинг, на який прийшло близько 200 тисяч людей. Цей марш мав проходити від пам'ятника національному герою Юзефу Бему до пам'ятнику революціонеру Шандору Пьотефі. Так як Гере, як голова совєтської Мадярщини, виступав проти цього, він отримав листа від Андропова та Мікояна про те, що будь-які демократичні поступки зруйнують його узурпацію влади, і це стане причиною, скажімо так, окупації Мадярщини західними військами. Тобто московське керівництво всіляко залякувало Гере та його посіпак при владі в Мадярщині, аби не допустити поступок демократичних населенню. І в ніч на 23 жовтня керівництво Мадярської партії трудящих все ж було прийнято рішення призначити прем'єр-міністром країни Імре Надя. Хоча Гере склонявся до того, що треба ще більш узурпувати владу на кшталт того, що було в Монголії або в Китаї. На ранок 24 жовтня в Budapest було введено близько 6 тисяч військовослужбовців совєтської армії, 290 танків, 120 БТР і 156 гармат. Розуміючи це, Гере склав в себе повноваження як лідера країни і всю подальшу відповідальність поклав на нового прем'єр-міністра Імре Надя. Пізніше, завдяки Андропову, цей лідер мадярського КДБ, тоталітарної мадярської системи Гере, був вивезений в Москву.
Хочу нагадати нашим радіослухачам, що під час збройного повстання загинули тисячі угорських борців за волю, сотні радянських військових. Радянські війська втручалися в цю ситуацію двічі для допомоги комуністичному режиму в Угорщині. От розкажіть, який контингент там був, бо ООН наводить цифри 75-200 тисяч, радянські історики говорять про цифру 31. Що вони робили, яке це було повстання і які наслідки? Ну, звичайно, для генералів радянських це було підвищення по службі, а у кого, як у Жукова, було нагородження четвертою зіркою Радянського Союзу, так?
Так, керував політичною частиною цієї операції Мікоян, голова президії ЦК КПСС, і ідеолог придушення майбутнього повстання Суслов. Військову справу взяв на себе генерал армії Малінін і Жуков. Їхня головна була мета не дати поширитись цьому мітингу на всю територію Мадярщини.
З Закарпаття було введено 128-му гвардійську дивізію, яка одразу окупувала східні мадярські міста, захопила важливі вузли, органи влади в містах Мішкольц, Дебрецен. І таким чином залякувала уряд Імре Надя і демократично налаштованих мадярів на те, щоб вони не розбурхували цю всю ситуацію на всю територію Мадярщини. 28 жовтня Імре Надь виступив по радіо і заявив про те, що він засуджує ці спроби совєтської влади придушити народний, скажімо так, гнів проти терору, проти репресій, який влаштовував уряд Гере. Але це все Хрущов, Жуков та інші не поділяли і тому вирішили вже йти до самого кінця. 31 жовтня під приводом передислокації совєтських військ до Мадярщини почали вводити нові з'єднання з території Закарпаття, Львівської області, а також Білорусії. Було перекинуто також так звану Псковську дивізію десантну і Рязанську десантну дивізію. Це було здійснено на територію Західної Мадярщини, аби взяти Budapest в кільце. 2 листопада мадярський уряд закликав членів мадярського аналогу КДБ відзвітувати до прокуратури про відбор до нової поліції, про те, як все це відбувається і як діє народ на вулицях. Тим часом сам мадярський народ, який вже протягом тижня окупував центральні вулиці Budapest, мирно собі з наметами, з прапорами чекав розв'язки цієї ситуації, без безчинств яких-небудь, без військових закликів. Але вся ця совєтська авантюра була направлена на те, щоб придушити мадярське національне повстання. І збільшений контингент, який спочатку так був близько 30 тисяч, був збільшений до 130. І таким чином почалась оборона, скажімо так, Budapest. Вже на початок листопада мітингувальники, серед яких було багато ветеранів Другої світової війни, серед яких були і комуністи ідеологічні, але не сприймали терор і репресії, почали закликати Імре Надя дати відсіч, відреагувати на цю спробу окупації. Але уряд Імре Надя не зміг вчасно відреагувати, і вже 4 листопада почалося введення танкових з'єднань совєтської армії в Budapest під командуванням Жукова і Конєва. Невідомо звідки, ну, як кажуть мадярські історики, вже цього дня серед протестувальників і мітингарів з'явилася стрілецька зброя. Почали робитися коктейлі Молотова, і перші ж танки, які в'їхали із заходу в західну частину Буди і в східну частину в Пешт, були закидані коктейлями Молотова, ручними гранатами, тобто почалися справжні точитися бої. Совєтські війська чого не очікували і без якогось наказу зверху відкрили вогонь на ураження, тобто хаотичний. Він не був керований нічим, просто це була відповідь на те, що відбувалося ззовні. За перший день цих кривавих боїв, 4 листопада, було вбито близько 1000 мадярських повстанців. Вже до кінця, скажімо так, тижня, до 7 листопада, до дня святкування Жовтневої революції, Хрущов дав Жукову наказ ліквідувати це повстання, не дати йому розповзтись по Мадярщині і тим паче перейти в сусідні Польщу, Румунію. Жуков почав виконувати цей наказ, але вже були зародки і в Пече, і в Мішкольці, і в Дебрецені, де була дислокація совєтських військ. Аби остаточно ліквідувати це повстання, Жуков і Мікоян вирішили знищити лідера, який уособлював собі цю демократію комуністичну. Це був Імре Надь. 10 листопада представники каральних загонів совєтської Мадярщини, які були керовані тим же Гере, під прицілом Жукова, були засуджені на секретному суді. І 16 червня 1958 року Імре Надь зі своїми спільниками та лідерами цього народного повстання в Budapest були повішені. Замість Імре Надя був поставлений більш поступливий диктатор, скажімо так, якого мадярський народ і досі зневажає, це Янош Кадар. Він провадив вже брежнівську політику, такий неосталінізм по-мадярськи, і ліквідував усі зародки демократичного стану в Мадярщині. Тобто можемо підсумувати, що мадярське антисовєтське повстання стало викликом не тільки для поствоєнної Мадярщини, але й для совєтської влади, яка перебувала у такій рекреаційній стадії після смерті Сталіна і докладів Хрущова про десталінізацію. Тобто все це навалилося не тільки на Мадярщину, але й на Москву.
В сучасній Угорщині день, коли розпочалась революція 23 жовтня, став державним святом.
Так, це державне національне свято.
Після всіх цих подій у листопаді 1992 році президент Росії Борис Єльцин офіційно вибачився перед угорським народом за радянську інтервенцію. От такі були загальні наслідки цих кривавих подій. А нас з вами цікавить момент участі українців у цій революції.
Українці були по обидва боки цього повстання. Більша частина, звичайно, була з боку окупаційних сил совєтської армії, так як, наприклад, та ж сама 128-ма гвардійська дивізія, вони були перекинуті з Закарпаття. В цю дивізію були призвані роком раніше, весною і восени 55-го року мешканці Закарпаття, Галичини, тобто етнічні українці. І Вони не могли вже чинити, скажімо так, опір тій машині, яка їх призвала, і тому просто виконували той наказ. З боку повстанців мадярських були представники української повстанської армії та активісти з закордонних частин ОУН Степана Бандери та Льва Ребета, які перебували на еміграції в Мадярщині. І це повстання для них було одним із перших, які вони хотіли використати не тільки для поширення ідей українського націоналізму, але й для поширення взагалі ідей національного повстання в поствоєнній Європі. Показати, що от є така нація, мадяри, які противляться совєтській окупації. Вони вибирають демократичний шлях. І тому представники українського націоналізму на еміграції, знаходячись, підтримали це повстання. Вони прагнули також спропагандувати і приїжджих наших строковиків тодішніх з Совєтської України, той же самої гвардійської дивізії 128-ї з Закарпаття, з Галичини, навіть представників Псковської десантної дивізії, які знаходилися на заході Budapest. Але будь-які спроби це зробити совєтське військове керівництво придушувало в зародку, і будь-яких бунтівників серед свого війська одразу ж відправляли назад в СССР, аби не допустити розладу окупаційного інтервенції цієї. І протягом 3 тижнів повстання в Budapest українці, як по обидва боки, здійснили, скажімо так, дуже великий переворот ментально і духовно. Вони побачили, зокрема, ті ж самі окупаційні війська, в які знаходились українці, вони побачили, що совєтське керівництво чинить дуже страшні речі, зокрема, закарпатці, які цього не бачили, не бачили голодомору, терору, репресій, розстрілів. Вони побачили це все на власні очі і, повернувшись додому, більшість призовників 128-ї гвардійської дивізії просто покинули лави КПСС. І це стало для Совєтського Союзу на той момент дуже страшним кроком по відношенню до того, що частина українців, ніби лояльних, ті ж самі закарпатці, які вірили у комунізм, вони відійшли від того після розстрілів в Budapest. А націоналістичні сили, які підтримували повстання, все ж хотіли розбурхати і далі цю національну революцію в Європі. Пізніше була Прага, пізніше була Варшава, тобто поширити цей всей вплив, був Берлін. Але демократичні сили Заходу, Вашингтон, Париж, Лондон, не хотіли, попри холодну війну, втягуватись у її гарячу фазу. Адже, як ми знаємо, вже початку 60-х США, Китай, СССР, Франція мали ядерну зброю, тому це могло призвести до дуже катастрофічних наслідків.
Ну і ще раз, ця ситуація в Угорщині, в Budapest в 1956 році доводить, що як важливо українцям мати свою національну державу, проводити свою національну політику і не бути розпорошеними по іншим державам, і не ставати таким матеріалом для кривавих конфліктів інших держав. Я дякую вам за участь у нашій передачі. Нагадаю нашим радіослухачам, що ми спілкувалися з істориком Денисом Ковальовим, звукорежисер нашої програми Сергій Твердохліб, вела передачу Людмила Громовик. До зустрічі за тиждень.